Так, ключі. Ні, нічого. А ну тут що? І тут нічого не бачу. Дуже переживали покупці, що будуть ставити подрібнювачі, що мийка буде тоненька. От, наприклад, як Франке, ну, вона трошки тонкувата, то тут взагалі питань нема. Вона товста і взагалі не гримить. Взагалі не гримить. Такого не буде. Мийка мене нереально порадувала, мені дуже сподобалось. От взяв, видно, що Європа, а не якийсь колхоз.